Мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати NASTYA MELNYK. І сьогодні ми поговоримо про засоби для зони навколо очей. Я зібрала тут багато новиночок. Це не прям новиночки, але це ті засоби, які в мене нещодавно з'явилися, які я активно протестувала і про які готова дати свою остаточну думку кінцеву, тому що засоби для зони навколо очей – це така специфічна категорія, і відчути від них якийсь вау-ефект – це дуже складно. Але я тут зібрала засоби, які реально працюють, які ви можете спробувати і які ви відчуєте класний ефект. Давайте будемо по порядку розбиратися. І давайте розпочнемо з мого одного з найулюбленіших кремів під очі. Це у нас Paula's Choice Anti-Age крем. Я вже вам неодноразово казала, не в одних своїх відео показувала. Зараз це мій фаворит, мені дуже подобається. В нього щільна текстура, в нього шикарний склад. Тут ми маємо пептид міді, ми маємо аденозин, це ботуліноподібний пептид, також колагеностимулюючі пептиди, масло ши, як така, знаєте, формоутворююча база, зволожуюча, відновлююча. Також тут багато антиоксидантів, вітамін С, вітамін Е, ресвератрол – це дуже потужний новітній антиоксидант, матриксил, ботуліноподібний пептид, гідролізований лецитин – це такий зволожуючий, ліпідно-відновлюючий інгредієнт, шикарний крем. Якщо у вас дуже суха зона під очима, якщо їй все стягує, якщо у вас вікові очки, да, це не буде прям супер історія роботи з набряками, він не працює активно з набряками, взагалі чомусь я тут зібрала дуже мало засобів на набряки насправді. Але це буде більше історія про наповнення, про зволоження. Якщо у вас особливо дрібнозморшковий тип старіння, в зоні навколо очей дуже багато малесеньких заломчиків, або вони вже дуже глибокі, і ви 35+ навіть, я би сказала би, да, я зараз ним користуюся, тому що шкіра в мене зараз суха на ретиноїдах, і я дуже люблю такі засоби під очі, ви дуже його оціните. Дівчаточка, хто хоче щось максимально наповнююче, максимально поживне, з класно зібраною активною формулою, зверніть увагу на ось цей крем від бренда Paula's Choice. Також новиночка, він прям тільки що з'явився. Я вже теж його протестила, в мене всі нові засоби, які не на постійному використованні в упаковках, просто щоб я не забувала їхній склад, не забувала перевіряти, тому що не завжди на сайтах можна знайти інформацію, не завжди вона співпадає з тим, що сказано на сайті, тому що сьогодні будуть засоби, які на сайті не співпадала інформація по складу. Так, ось такий, він називається Pro Peptide Firming Eye Serum. Це не серум, це така силіконова текстура. Тут у нас металевий аплікатор, дівчата, так, це я відео знімала, пробачте, сводч залишився. Це саме крем на ранок. Це крем кушон, це крем-бальзам. Він залишає по собі такий крутий бархатистий фініш, він дуже швиденько поглинається, але він не гелевий, він прям нормально кремовий. Плюс ось цей металевий аплікатор дасть вам можливість круто освіжити зону, зробити лімфодренажний масаж. Він на базі сквалану, який буде гарно зволожувати, відновлювати вашу шкіру. Також тут величезний комплекс антиоксидантів, рослинних екстрактів, які будуть працювати на висвітлення цієї зони, на зволоження, на відновлення. Аргірілін, вітамін Е як антиоксидант. Також тут є ферментовані продукти, будуть працювати на ваш мікробіом, комплекс пептидів. Взагалі ця рожева лінійка. Я колись попрощалася з кремом, я його не дозрозуміла. Зараз я дуже жалію, що я його не повернула назад. Мамі я подарувала бальзам для губ з цієї лінійки, вона просто від нього в захваті, він шикарний, але в неї дуже сохли губи, мені потрібно було з нею поділитися. Плюс тут ще до цього всього в нас є сигнальні пептиди, колагеностимулюючі, дуже збалансована класна формула, і в поєднанні ось такому це б неймовірно круто працювало, цей засіб на ранок, хоча він максимально універсальний, цей на вечір. Для таких вікових мадам, кому потрібна максимальна колагеностимуляція, в кого дуже тонка шкіра, суха. Для жирної шкіри цього може бути забагато, вам захочеться полегшити текстуру, кому немає що розгладжувати, кому немає з чим працювати з зоною навколо очей. Бренд Paula's Choice – це реально моя дуже велика любов, дуже велике відкриття цього року. І якщо ми будемо в кінці знімати відео про, знаєте, там бренди відкриття цього року, це точно у мене буде Paula's Choice, тому що я його неймовірно полюбила. Шикарні, круті формули, дуже грамотно зроблені і саме те, що потрібно. Ці два засоби вам рекомендую, особливо, якщо у вас дуже суха шкіра і вам є що зволожувати. І ще тут з цікавого є такий інгредієнт, який називається діосмін, це венотонік, він зменшує набряки, він уплотняє судинки, попереджає їх ламкість. Якщо у вас є історія про набряки, тому я і сказала, що це будуть два крутих поєднання. Якщо у вас є історія пов'язана з набряками, це буде дуже круто працювати. Цей не буде так працювати на набряки, цей на набряки буде працювати активніше. Цей, тому і я його і позиціоную, знаєте, більше для ранкового догляду, і тому така комбінація. Теперішній мій крем на ранок, я вже вам його неодноразово показувала, бачите, в мене вже тут на дні, скажімо так, це у нас Токабу, це супер бюджетний варіант, дуже легкий. Якщо ви ще молоденька дівчинка, якщо у вас жирна зона навколо очей, або якщо ви любите легкі текстури, це мій ранковий крем, я просто його добиваю, тому що хочу добити. Я почала тут на хвилиночку 25 або 30 мл в оцих засобах по 15 мл, зазвичай в кремах для очей 15 мл. У нас Корея, бюджетно в районі 500 гривень коштує. Ми маємо екстракт лаванди, такий антиоксидантний, Дренуючий ефект. Також у нас тут є гідролізований колаген, дівчата. Колаген не проникає. Да, я це писала, ви часто пишете в коментарях, колаген нікуди не проникає. Це плівка, яка зволожує вашу шкіру і класно утримує вологу. Це класний інгредієнт саме на зволоження. Також у нас тут є пантенол на заспокоєння, ресвератрол – потужний антиоксидант, величезна кількість рослинних антиоксидантів, бетаїн, гіалуронова кислота, яка буде працювати на зволоження, і трошечки зовсім ретинолу. Але історія про ретинол – це саме, знаєте, буде антиоксидантна дія. Якогось активного колагеностимулюючого ефекту ви від нього не отримаєте. Я його використовую на ранок, в мене все супер, мені дуже подобається, в нього легка текстура, він швидко поглинається, але при тому він гарно зволожує. Тому що зазвичай є гелеві текстури не сильно зволожують. Я вже вам неодноразово розказувала про нього, показувала. Хороший крем, особливо якщо ви молоденька дівчинка і вам хочеться чогось легкого або у вас жирна шкіра, ви його оціните. Далі у нас буде ще один крем відкриття. Напевно, що це самий багатий склад, який тільки є в кремі. Мало того, що тут у нас шикарний склад, об'єм, напевно, 25 або 30 мл, не можу знайти, а ні, 15 мл. 15 мл. В чому суть, до речі, виглядає дуже великим. В чому суть цього крему? Цей крем вібрує. Я не знаю, чи чути, от чуєте, я до нього торкаюся, і він вібрує. Мало того, що тут класний металевий аплікатор, який вас буде шикарно дренувати. Він такий тяжкенький, масаж ним спокійно можна робити. Текстура у нього гелева, ранковий ідеальний засіб, мені вже дуже хочеться до нього приступити. Ви або самою цією металевою штучкою торкаєтесь, він вібрує, або ви отут тримаєте, і він теж вібрує. Ну, тут, в принципі, варіантів куча. Склад шикарніший. Тут ми і маємо, ну тут написано Reedle Shot, але, напевно, дуже маленька концентрація, нічого він не коле. Тут у нас є стабільна форма вітаміна С, тут у нас є центела, тут є ніацинамід на висвітлення, є центела, є прополіс, такі антиоксидантні, заспокоюючі, регенеруючі інгредієнти, вітамін Е, також як потужний антиоксидант, трошечки ретинола, це більше така антіейдж дія, дуже м'яка. Плюс ми тут маємо вітаміни групи В, і В12, і пантенол, і тому подібне. Також тут у нас є лінолева кислота і гідролізований лецитин. Це на зволоження, на відновлення, хоча формула дуже легка, гелева. Для мене на вечір хотілося б трошечки побільше, бо я особисто люблю жирні текстури, він дуже легкий. Але залишає після себе оцей зволожуючий такий класний фініш, бархатистий, приємний. Тут немає силіконів. Аденозин – це потужний Інгредієнт з ботуліноподібною дією. Також ми маємо сквалан, гіалуронову кислоту на зволоження, на ліпідовідновлення і є ферулова кислота. Ферулова кислота – це теж активний антиоксидант, і вона дуже сильно підсилює дію всіх інших антиоксидантів, особливо вітаміна С. Це не пряма по собі ферулова кислота. Дуже шикарний крем. Якщо ви страждаєте набряками під очима, це буде ваш топ. По-перше, за рахунок свого пакування, по-друге, за рахунок складу. Склад неймовірно багатий, самий багатший склад серед всіх інших засобів, які ми будемо сьогодні оглядати. Ну, хіба що з ним наступний ще може посперечатися, але шикарний крем теж підійде для всіх вікових груп, особливо для тих, хто набрякає і кому є що освітлювати під зоною навколо очей. Сподобався? З задоволенням його тестувала, використовувала. Як тільки в мене закінчиться Токабу, я, напевно, що перейду на оцей, тому що він прям якийсь дуже неймовірний. І я набрякаю, в мене є ця проблема, мені зазвичай потрібні засоби для цієї зони. Axis-Y. Чомусь я постійно неправильно вимовляю. Дуже популярна штука. Тут у нас всього-навсього 10 мл, небагато, але в принципі окей. Це ось такий масажерчик, дівчата, як це приємно. Ви натискаєте і він видавлюється. Це якийсь нереальний масаж. Так, бачите? От натискаєте, він видавлюється, а потім цим масажерчиком ходите, робите собі масаж, і це неймовірно приємно. В нього гелева текстура, завжди холодний цей металевий аплікатор. Це дуже зручно брати з собою. Ви можете навіть протягом дня, якщо ви без макіяжа проходитеся в зоні навколо очей, освіжати. Це дуже крута штучка. Axis-Y мене взагалі сильно здивував, шикарні в них склади, дуже багаті, дуже такі насичуючі, відновлюючі масочка від них. Це мій просто топ-1, і я хочу детальніше познайомитися з цим брендом. Плануємо зняти все-таки на нього колись моноогляд. Що ми тут маємо? Ми тут маємо величезний пептидний комплекс. Тут у нас є пептид міді, да, він не на перших місцях, але він є. Є ботуліноподібні пептиди, колагеностимулюючі. Також ми маємо ніацинамід, звичайно, що працює на висвітлення, на освіження зони навколо очей. Цераміди, гідролізований лецитин, хоча текстура дуже легенька, теж максимально бархатиста, його можна використовувати і навіть як сироватку. Аденозин, це такий блокуючий, да, інгредієнт, ботуліноподібний плюс. У нас тут є гідролізований колаген, екстракт винограду як потужний антиоксидант, гіалуронова кислота, вітамін Е і величезна кількість, дуже багато різних рослинних екстрактів, які будуть виступати теж як потужні антиоксиданти. Подобається класне пакування, класна текстура, класно працює.
Для всіх вікових груп. Якщо ви трошечки постарше, можете використовувати як сироватку під послідуючі засоби. Наприклад, якщо у вас дуже суха зона навколо очей і вам потрібно максимально її наповнити, ви можете поєднати ось такі два засоби. Ви пройшлися сироваткою, поверх закрили ось цим кремом, ваша шкіра настільки наповнилася, настільки поглинула цю вологу відразу, і у вас потім все рівненько, все розгладилося, на перспективу ви отримуєте нереальний ефект. Якщо у вас нормальна шкіра навколо очей, але у вас є потемніння, у вас не знаєте, є такі очки темні, в них якби пігмент сам по собі, не синці під очима, а самі коричневий пігмент, який можна висвітлити. Цей засіб прекрасно спрацює. І з ось цим, да, вони двоє будуть класно працювати на висвітленні ось такої коричневої пігментації в зоні навколо очей. З часом користування ви помітите нереальний ефект. Інші засоби, ці, які я вам показала, такого ефекту не дадуть. Ці будуть топові два для висвітлення зони навколо очей. Ну і плюс анті-ейдж дія, плюс лімфодренажна, плюс розгладження, да, з часом, тому що пептиди – це дозозалежний інгредієнт. Продукт дуже класний, дуже багатий по складу, цікавий, рекомендую звернути на нього увагу. Я відповідально підходжу до вибору засобів, тому, <laughs> не знаю, всі класні, всі працюючі і до всіх хочеться повертатися. У нас буде лише один такий досить спірний засіб, до нього ми зараз дійдемо. Якщо у вас максимально чутлива шкіра в зоні навколо очей, вам все пече, вам все подразнює, ви схильні до алергії, вам потрібно щось класне, базове, заспокоююче, але не сильно активне, я вам рекомендую ось такий класний крем. Тут у нас об'єм 20 мл від бренда Celimax із Ноні. Він на базі масла ши, масла жожоба, воску бджолиного. Це такі класні зволожуючі, заспокоюючі інгредієнти. Тут є бакучіол, класний антиоксидант. Є пептид міді, теж невелика концентрація, але він є. Тут є сам екстракт ноні, екстракт алоє, екстракт німа, які будуть потужними антиоксидантами, заспокоюючими, регенеруючими. Для чутливої шкіри класно підійде. Також вітамін Е, аденозин, підблокуємо міміку, звичайно, що. І, знову ж таки, багато різних рослинних антиоксидантів. Прекрасний базовий робочий крем. Можна почати молодим дівчаткам з нього, можна почати віковим, особливо, якщо вам нічого не підходить, дуже чутливі очі, все сльозиться, все дискомфортно. Прекрасний крем з гарним базовим складом на зволоження, на регенерацію, на анті-ейдж. Не настільки яскравий, як в інших засобів, але він буде базовий, хороший, накопичуючий ефект, або, знову ж таки, ви можете поєднати ось цих два засоби. Взяти собі базовий на ніч, такий відновлюючий, на ранок ось такий активний пептидний, який буде вам більше стимулюючий ефект давати. Або, якщо ви користуєтеся ретинолом в зоні навколо очей активним, можете комбінувати з ось таким кремом. Засоби, до речі, з ретинолом під очі я не підготувала. Якщо вам цікаво таке відео взагалі про ретинол і тому подібне, напишіть в коментарях, ми обов'язково знімемо.
Класний базовий робочий крем. Люблю його, дуже часто рекомендую своїм знайомим, пацієнтам, тому що, знаєте, це база, від якої ви нікуди не дінетеся і яка буде гарно працювати. Так, і останній кремчик для зони навколо очей, супер популярний Clinique All About Eyes. Це мій дорожній крем, він ось так виглядає, він класний. Текстура просто шикарна. Користуватися ним одне задоволення. Настільки він приємний, настільки він крутий, але настільки такий собі склад. Він на базі легких силіконів, плюс тут є петролатум. Це такий не самий найкращий інгредієнт, він може обтяжувати жирну шкіру, він може трошечки закупорювати пори, не 100% інформація, але такий ефект може бути індивідуально, да, досить. Тому якщо у вас проблемна шкіра, я би обійшла його стороною. Тут є багато антиоксидантів, тут є кофеїн дренуючий, тут є такі зволожуючі інгредієнти. Фітосфінгозин – це інгредієнт, який входить в склад ліпідної мантії нашої шкіри. Вітамін С у стабільній формі. Він буде класно знімати набряки, він гарно працює, він настільки комфортний, але, чесно сказати, формула досить устарівша, вона не унікальна, в ній немає нічого особливого. У мене ось така мініатюрка мені попалася десь. Я з собою його вожу в дорожній косметичці, він крутий, він приємний. Він гарно зволожує по відчуттям, да? Але я би собі не брала би таку велику упаковку і не користувалася би ним на постійній основі. Хіба що я би не любила свою шкіру. Да? Коли на ринку є ось такі круті засоби з такими класними складами, де багато пептидів, де багато антиоксидантів, інгредієнтів, де прям ціла потужна бомба всього корисного для вашої шкіри, і є ось такий хороший базовий, ну знаєте, це не хочу ображати ніякий бренд, але це не буду, ладно, не буду рівняти, але його ціна 300 гривень. Да, за 300 гривень буде прекрасний засіб, гарно робочий, але не за 1500 гривень, скільки він коштує. Тому я би його обходила стороною. Якщо вам однаково, що ви на себе мажете, вам хочеться лише текстури, тоді да, можете звернути увагу, він класний. Ще й з набряками класно працює, реально з набряками працює дуже круто. Але нічого особливого, і я доб'ю в дорожній косметичці і більше не буду повертатися до нього точно. Рада, що спробувала, тому що було цікаво, це бестселер, бестселер бренду, але він не супер вау. З патчів в мене немає нічого нового, мої самі улюблені, якими я користуюся постійно. Я хотіла взяти собі щось новеньке, але знову повернулася до Реджурана, тому що на роботі взяла швиденько. Вони в нас тільки є, вони найкращі, це найкраще, що я тестувала. Це патчі від бренда Rejuran з PDRN, заспокоюючі, регенеруючі, знімають набряк, знімають подразнення, почервоніння, Освіжають круто, в них дуже багато сироватки, в них класна форма патча, яка практично не з'їжджає. Якщо вона з'їжджає, вам просто потрібно трошечки менше самої цієї сироватки набрати. Класні, я дуже їх люблю. Якщо ви ще ніколи не пробували, рекомендую вам взяти патчі Rejuran. Це моя вже друга чи третя баночка, напевно. Так, і це були всі засоби новенькі, які в мене з'явилися для зони навколо очей. Напишіть, будь ласка, що з цього тестували ви, або що хочете спробувати, і які теми на рахунок догляду ви хотіли би знову від мене почути. А я вам безмежно вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Підтримуйте мене, будь ласка, своїми лайками. Для мене це дуже цінно, ви не уявляєте наскільки, коментарями і репостами цього відео для мене ваша увага – це моє найбільше задоволення. Я вас всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей на моєму каналі. І ще не забувайте підписуватися на мою групу в Телеграмі, тому що там я дуже часто розбираю різні засоби. До скорих зустрічей! Па-па!